У часи енергетичної нестабільності в Україні все більше людей замислюються над питанням альтернативних джерел енергії для своєї оселі. Особливо в період віялових аварійних відключень світла на декілька годин, а іноді і днів. Які ж є варіанти альтернативних джерел енергії для дому? Звичайно, це альтернативні джерела електроживлення. Альтернативні джерела електроживлення – це будь-яке джерело енергії, яке є альтернативою викопному паливу. Це поновлювані джерела, до яких відносять енергію сонячного випромінювання, вітру, морів, річок, біомаси, теплоти землі та вторинні енергетичні ресурси, які існують постійно або виникають періодично у довкіллі. Беззаперечними перевагами альтернативних джерел живлення роблять їх все більш популярними. В їх основі сучасні джерела електроенергії. Будова та принцип дії таких джерел живлення дозволяє використовувати різноманітні доступні відновні або невичерпні ресурси. Енергія сонця, вітру, промислові відходи стають паливом для таких систем. Екологічні, не шкодять довкіллю, знижують потребу у шкідливому видобутку палива. Простота в установці та обслуговуванні. Змонтувати, встановити та запустити систему під силу практично будь-якому майстру. Автономні. Робота таких пристроїв не залежить від централізованої мережі, виручають під час блекаутів. Високий коефіцієнт корисної дії. Їх робота є ефективною для забезпечення дому електропостачанням, якого зараз так не вистачає. Невисоке ціноутворення. В нинішніх умовах собівартість таких пристроїв є цілком виправданою. Якщо раніше вони здавались надто дорогими в порівнянні з централізованим енергопостачанням, то за його відсутності при відключеннях у них немає конкурентів. Властивість енергонакопичення. Пристрої дозволяють виготовляти та накопичувати електроенергію, придатну для живлення різних приладів. Це практичне рішення для роботи освітлення оселі та роботи різноманітної домашньої техніки, зарядження гаджетів або функціонування підприємств. Одним із найпоширеніших альтернативних джерел електроенергії, що можна застосувати для своєї оселі, є вітрові та сонячні електростанції, джерела безперебійного живлення, акумулятори, генератори. Розглянемо більш детально.
Сонячні електростанції. Сонячні електростанції використовують енергію світлового потоку та перетворюють її у електричну або теплову. Промені потрапляють на спеціальні сонячні панелі, що збирають енергію. До речі, сонячні панелі можна розмістити навіть на даху будинку. Сонячні електростанції дозволяють накопичувати енергію сонячних променів. Світлові імпульси перетворюються в електричний струм та зберігаються в акумуляторах. Надалі енергію можна використовувати для освітлення та різноманітних приладів. Вітрові енергетичні установки. Вітрові енергетичні установки перетворюють кінетичну енергію вітру в електричну, а кілька таких установок формують вітрову електростанцію. Як правило, такі установки розміщують на пагорбах, полях або біля моря. Вони мають високий рівень шуму. Біля самої установки він складає близько ста п'яти децибел. Це можна порівняти зі звуком потужної газонокосарки. Саме тому вітряні турбіни розміщують мінімум за триста метрів від найближчого житла. Проте через наш клімат вітрові та сонячні джерела малопродуктивні, особливо взимку. У нас немає постійного сильного вітру і яскравого сонця цілий рік. Ефективність сонячної енергії взимку становить десять-п'ятнадцять відсотків, не більше. Джерела безперебійного живлення. Джерело безперебійного живлення або У П С – це чудовий спосіб забезпечити постійне та стабільне електроживлення в будинку. Деколи безперебійник є неодмінним компонентом, наприклад, щоб забезпечити постійну роботу серверу чи роутера. Джерела безперебійного живлення бувають двох варіацій – з вбудованим акумулятором та з можливістю підключення зовнішнього акумулятора. Безперебійне джерело живлення з вбудованим акумулятором буває зазвичай невеликої ємності – до двадцяти ампер за годину. Тому використовується виключно для живлення комп'ютерної техніки, побутових пристроїв, що не потребують великої кількості споживчої енергії протягом нетривалого часу. Безперебійне джерело живлення з зовнішнім акумулятором є куди кращим рішенням. Якщо підібрати відповідної потужності акумулятор, це дасть змогу користуватися комп'ютером, роутером, сервером, побутовими електричними пристроями кілька годин. Зазвичай безперебійники ділять на три типи відповідно до їх апаратних та функціональних характеристик. Резервні офлайн У П С – це бюджетна модифікація джерел безперебійного живлення, яка використовується як альтернатива основному джерелу за його відсутності. Застосовуються такі блоки безперебійного живлення для захисту обладнання під час короткочасного відключення основної електромережі або перепадів напруги.
побутовою технікою, оргтехнікою, системами відеоспостереження, котельними пристроями та інше. Але, на жаль, вони не підходять для професійного чутливого обладнання. Офлайн У П С мають максимально просту схему роботи. Як основний елемент виступає випрямляч, фільтр імпульсів, автоматичний перемикач, акумулятор і інвертор, який перетворює постійний струм в змінний. При роботі в нормальному режимі відбувається живлення акумуляторної батареї. При відсутності або перепадах напруги джерело безперебійного живлення перемикається на роботу від акумуляторної батареї. Серед основних переваг можна відзначити низька витрата електроенергії, простота конструкції, низький шум під час роботи, невеликі габарити, зручний форм-фактор, низька вартість. Але треба розуміти, що дешевизна пов'язана з відсутністю стабілізації напруги та помітною затримкою перемикання. Вихідна напруга далека від еталонної якості та буде незамінним вибором для обладнання, яке нечутливе до якості напруги. Лінійно-інтерактивний У П С. Такий безперебійник має вбудовану функцію стабілізації. Містить спеціальний комутатор, що працює спільно з авторегулятором напруги, основою якого є ступінчатий трансформатор. При змінах напруги прилади цього типу здатні забезпечити стабільне живлення підключеного до них обладнання. Акумулятор в таких джерелах безперебійного живлення працює довше. Перевагами таких пристроїв є високий коефіцієнт корисної дії під час роботи з мережевим підключенням, надійність та хороший ресурс, універсальні здібності та прийнятна вартість. Серед недоліків варто відзначити середній показник ефективності, суттєві навантаження на електроживлення від акумулятора і ненульовий час зміни функціонального режиму. У П С з подвійним перетворенням. Джерела безперебійного живлення подвійного перетворення – це найдорожчі, проте й найфункціональніші моделі джерел безперебійного живлення. Такі безперебійники забезпечують стабілізацію напруги безступеневого характеру, нівелюючи всі перепади до еталонного показника у двісті двадцять вольт. Крім того, в його функціональні можливості входять фільтрація мережевих перешкод, перевірка частоти струму, видача чистого сигналу в результаті подвійного перетворення. Джерела безперебійного живлення подвійного перетворення відрізняються автономністю. Цей показник визначається ємністю акумуляторів. Чим вона вища, тим довший час, протягом якого модель зможе забезпечувати пристрої резервним живленням. Акумуляторна батарея, яка в них використовується, може бути свинцево-кислотна або гелева. Свинцево-кислотна характеризується чутливістю до глибокого розряду, тобто в нуль його садити не можна.
Гелева примхлива в плані дотримання параметрів заряду. Необхідно відзначити, що зазвичай подібні джерела безперебійного живлення виділяють досить багато тепла. Це слід врахувати при виборі місця розташування пристрою в оселі. При виборі та купівлі джерел безперебійного живлення необхідно орієнтуватись на наступні критерії. Потужність. Показник повинен бути на двадцять-тридцять відсотків вище, ніж сумарна потужність обладнання, що підключається. Діапазон роботи. Йдеться про допустиме відхилення напруги, при якому обладнання перемикатиметься на роботу від джерела резервного живлення. Наявність акумулятора та його потужність. Кількість роз'ємів. Рекомендується вибирати моделі з великою кількістю розеток, щоб у разі потреби можна було додавати обладнання. Наявність чистої синусоїди. Так як більшість У П С на виході мають прямокутну ступінчасту форму сигналу, і для перетворення такого сигналу у синусоїду потрібно використовувати ферорезонансний стабілізатор для згладжування прямокутних імпульсів. Якщо ж в цілому говорити про джерела безперебійного живлення, то їх енергія акумулюється в батареї. І тут очевидним є головний мінус таких приладів. Він потребує систематичної підзарядки від електромережі, генератора, сонячної чи вітроелектростанції. Тож на сьогодні найкращий альтернативний варіант – це генератори. Генератор – це пристрій, який перетворює механічну енергію в електричну. Генерування електроенергії відбувається за рахунок наявності обертового магнітного поля, що утворюється обмоткою збудження в роторі, яке пронизує обмотку статора та індукує в ній електрорушійну силу. Основні складники генератора – двигун, генератор змінного струму, паливна система, регулятор напруги, системи охолодження та вихлопу, змащувальна система, зарядний пристрій, панель керування, головна конструкція або каркас. Генератори прийнято ділити на наступні категорії: бензинові, дизельні, газогенератори. Моделі на дизельному пальному прийнято використовувати як постійне джерело живлення. Вони можуть працювати довго без пауз, демонструючи відмінну продуктивність, але взимку завести їх важче, ніж будь-які інші. Бензинові агрегати найкраще експлуатувати як аварійне джерело енергії. Це генератор повітряного охолодження, який працює вісім годин поспіль і потім потребує одну годину відпочинку. В порівнянні цих двох типів генераторів дизельне обладнання коштує дорожче. Крім того, наприклад, дизельні генератори п'яти кіловатні мають більшу продуктивність, ніж бензинові пристрої тієї ж потужності. Більш економним є газовий генератор.
Газ обходиться дешевше за бензин або дизельне пальне, він більш екологічний і при його згорянні виділятиметься більше енергії. Принцип роботи газової електростанції практично нічим не відрізняється від того, як функціонують генератори на інших видах палива. Тільки замість бензину або дизельного пального в камеру згоряння через редуктор тиску, який закріплений хомутами, подається газ. При його згорянні виділяється достатньо енергії для обертання валу двигуна, що приводить в рух ротор генератора, який виробляє струм з необхідними характеристиками. Більшість моделей газових електростанцій працюють на природному газі. У цьому полягає одна з переваг установок цього типу, оскільки при стаціонарному використанні їх завжди можна підключити до наявної мережі централізованого газопостачання. Щоправда, для цього необхідне отримання дозволу газових служб, що передбачає оформлення необхідних документів та підготовку проекту підключення. Однак це дозволить отримати відносно недороге джерело електропостачання, яке не потребує постійної дозаправки. Якщо такий варіант неможливий, завжди можна використати зріджений газ у балонах. Тим більше, що норми зберігання балонів із газом не такі жорсткі, як, наприклад, норми щодо зберігання дизельного пального чи бензину, але завжди треба пам'ятати про вибухонебезпечність газу. Генератори бувають синхронні та асинхронні. Асинхронні генератори мають спрощену конструкцію та видають відносно нестабільний струм. Синхронні генератори – найоптимальніший варіант для побутового використання. Вони створюють чистий струм, що підходить для чутливого обладнання. Крім того, ці станції стійкі до збільшених навантажень під час пуску електротехніки. Також поділяють генератори на однофазні та трифазні. Однофазні варіанти призначені для побутового застосування, а трифазні – для професійного чи промислового. Звичайні електроприлади, які використовуються нами вдома, працюють від однієї фази. Тому купівля трьохфазної моделі для побутового застосування недоцільна. При виборі генератора потрібно враховувати необхідну кількість енергії для оселі. Наприклад, якщо споживання електроенергії низьке, вигідніше буде придбати малопотужний агрегат. Якщо будинок невеликий, а живити потрібно тільки освітлення, холодильник і комп'ютер, вистачить трьох кіловат. Якщо приладів багато, краще подбати про запас та придбати п'яти кіловатний. У випадку постійної роботи електричного опалення, насоса та бойлера краще придбати генератор на сім кіловат. Недоліком генераторів є значна їх вартість, суттєві витрати на пальне та нестабільність частоти змінного струму. Для отримання стабільної частоти змінного струму необхідно використовувати інверторні генератори або після генератора підключати інверторні стабілізатори.
Отже, отримавши споживчі відомості про альтернативні джерела електроенергії для оселі, жодний блекаут нам не страшний. Блекаут не привід залишатися без благ цивілізації. Скористаймося доступними сучасними технологічними рішеннями, щоб мати змогу забезпечити задоволення своїх потреб в електроенергії, навіть коли централізоване електропостачання не функціонує.